Друзі, хочу вам показати квартиру в Бенідормі, яка в нас є. Подивіться, дуже гарно зробили, все з ремонтом, встановлений кондиціонер, біленькі стіни. І що не менш важливо, тут три спальні. Три спальні, бо зазвичай в Бенідормі все по одній спальні, невелике таке планування. Маємо вікна, які виходять на центр міста Бенідорму, до пляжу. У нас буквально десять хвилин. Перша спальня, яка виходить одразу з вітальні. Є ось таке ліжко, тумбочки. Так, бачите, все зробили, в принципі, непогано. Ось така в нас вітальня, одразу вхідна зона, поміняна електрика. Йдемо до наступної спальні. Тут же основна спальня, тому що двоспальне ліжко, тумбочки, є вихід на балкон. І поруч ось така шафа. Ось наш балкон. Так, все зроблено, бачите, непогано. Йдемо далі. Навпроти ще одна спальня, вона вже трішки менша. Тут односпальне ліжко. Є ось така невелика тумбочка, але поміняні вікна, дивіться, встановлені нормальні люстри. Теж маємо тумбочку, санвузол навпроти, унітаз, душова кабіна. І тут ми маємо ось такий умивальник з підсвіткою. Зроблено гарно, кухня. Подивіться, тут ще ніхто не жив, тобто встановили всі нові меблі, бойлер, світла плитка, в принципі, питань жодних немає. Для Бенідорму квартира з трьома спальнями. Дуже круто і всього лише десять хвилин до моря. Як на мене, лайк.